На п'ятому аркуші ми з вами розглянемо побудову графіків функцій. Для цього ми будемо використовувати тип діаграми графік. В деяких варіантах перекладу Офісу ця функція має назву точкова діаграма, у деяких має назву лінійчата діаграма, іноді просто має назву графік. Тому будьте уважні і обирайте саме за зовнішнім виглядом той, що вам потрібен. Графіки ви будували на заняттях з математики, наприклад, і ось ці функції косинус та синус ви також зустрічали на заняттях з математики. Виділяємо дані для побудови графіків. Я виділяю ось такий діапазон. Значення ікса я поки що не чіпаю, він трохи пізніше нам знадобиться. Після цього заходимо на вкладинку «Вставлення», відкриваємо, ну або шукаємо серед цих піктограм, або відкриваємо список і вкладинку «Всі діаграми», і тут шукаємо, ось ми бачите, лінійчата діаграма. У нас запропоновано декілька зразків, ми обираємо першу. І після цього натискаємо клавішу ОК для підтвердження. Ну, трохи поки що не схоже на те, що нам потрібно. Я розташовую поряд зі зразком для того, щоб орієнтуватись на нього. Ми бачимо, що у нас є назва графіки функції. Тут у нас поки що лише назва діаграми. Ну, ми можемо написати. Можемо написати вручну, а можемо скопіювати. Ось я виділяю назву, копіюю. Так, а після цього виділяю наше, нашу назву і вставляю скопійований текст. Після цього ви бачите, є умови, назва діаграми повинна бути над діаграмою, і ще нам задані накреслення, розмір та тип шрифту. Що означає над діаграмою? Заходимо на вкладинку «Конструктор», відкриваємо знайому нам кнопку «Додати елемент» і шукаємо назва діаграми. І ми бачимо, що у нас є варіанти над діаграмою, він, власне, і виділено зараз, а є ще по центру з накладанням. Тобто, якщо ми оберемо другий варіант, то наша діаграма буде, область побудови діаграми, вона буде трохи перекрита назвою. Але ми обираємо над діаграму.
Ну, потім давайте збільшимо тип, збільшимо розмір шрифту, оберемо тип шрифту Times New Roman і оберемо напівжирне накреслення. Ось саме така назва у нас буде. Ну, також можна, у нас не вказана, але на зразку трохи більше ми бачимо шрифт у легенди діаграми, тому я його трохи збільшу. Далі, для ліній графіків вибрати яскраві кольори та підібрати товщину. Ми бачимо, що кольори трохи співпадають у нас, але стандартні кольори, вони трохи такі приглушені. Тому я обираю спочатку червону лінію і на вкладинці формат я обираю контур фігури, інший колір. Я обираю замість приглушено червоному яскраво червоний. Ну і після цього ще й збільшую його товщину. Тобто знову відкриваю цей список, обираю команду товщина і обираю, ну, наприклад, нехай буде, мабуть, три. Да, це схоже на зразок, тому е, на цьому варіанті і зупинимося. Ті самі дії ми виконуємо і для синьої лінії, тобто яскравий колір і збільшена товщина. Так, це завдання ми з вами виконали. Наступне завдання – додати підписи даних для ряду y дорівнює синус х. Дивимось на нашу легенду. Y дорівнює синус х – це червона лінія. Я обираю червону лінію, переходжу на вкладинку «Конструктор» і шукаю підписи даних. Ось вони. Так, нас цікавить варіант справа. Ось він. Ви бачите, наші дані додалися. Єдине, що на зразку вони червоного кольору. Це дуже просто виправити, ми їх виділяємо, якщо вони не виділені, ось таким чином. І після цього на вкладці «Основне» обираємо червоний колір шрифту. Ну і, мабуть, трохи збільшуємо. Ось таким чином. Так, вже ми ще на один крок приблизились до виконання завдання. Дивимося, що далі. Додати основні вертикальні лінії сітки. В цій діаграмі у нас є стандартні горизонтальні лінії, але на вкладинці «Конструктор» додати елемент лінії сітки, і ми обираємо також і вертикальні лінії. Якщо є бажання, ми можемо змінити їх колір, але зараз це не є нашою необхідністю. Так, і залишилось дві досить складні функції. Змінити колір горизонтальної осі та підписи горизонтальної осі. Ну, по-перше, горизонтальну вісь ми не бачимо. І ми, ну, лінії сітки, лінії графіків відразу можна побачити, а ось горизонтальну вісь нам слід розшукати. Для цього ми заходимо на вкладинку «Формат» і відкриваємо ось цей список, який знаходиться на початку вкладинки. Тут ми шукаємо ті елементи, які ми або не пам'ятаємо, де знаходяться, або не можемо зараз знайти. Нас цікавить горизонтальна вісь. Давайте шукаємо. Ось у нас горизонтальна вісь, нажимаємо і бачимо, що виділились ось ці числа, які знаходяться посередині нашого вікна діаграми. Ми хочемо змінити колір, ну, на зразку він зеленого кольору. Давайте такий і оберемо. Ось такий яскраво зелений колір. Так, його не дуже гарно видно, тому я ще й збільшу його товщину. Так, мабуть, ось така товщина нехай буде. Ми бачимо, що лінія посередині, да? Ось вона змінила свій колір. До речі, якщо є бажання, ми можемо додати ще стрілочку. Тобто, якщо ми відкриємо список, ми бачимо, ось тут є стрілки. Нас цікавить стрілка вправо, да, як наша ось направлена зліва направо. І, о, бачите, у кінці додалася стрілка. Ну і залишилось додати підписи горизонтальної осі. Що це мається на увазі? Якщо ми подивимось на значення х, ми бачимо, що вони змінюються від мінус п'яти до п'яти з шагом нуль цілих п'ять десятих. Тобто мінус п'ять, мінус чотири з половиною і так далі. І, власне, саме так є і на зразку. Але якщо ми подивимось на нашу діаграму, яку ми створювали нещодавно, ми побачимо, що тут йде просто нумерація по порядку. один, два, три, чотири. Як нам бути у такому випадку? На вкладинці «Конструктор» у нас є дуже корисна кнопка «Вибрати дані». Справа в тому, що дані ми обираємо перед тим, як побудувати діаграму. Ви пам'ятаєте це? І якщо ми хочемо змінити їх після того, як діаграма вже побудована, ми можемо скористатися саме цією кнопкою. Але ми не будемо обирати заново дані для діаграми. Ми шукаємо, бачите, підписи горизонтальної осі і нажимаємо кнопку «Редагувати». Після цього з'являється ось таке пусте віконце, і в це віконце ми а, повинні внести діапазон. Ну, ми його просто виділяємо, і він додаден у це віконце автоматично.
Ми виділяємо його, натискаємо ОК, ще раз ОК для підтвердження і дивимось на нашу діаграму. Давайте ось так я зниму виділення. Ми бачимо, що дійсно починається з мінус п'яти, далі з кроком нуль п'ять у нас змінюється значення. Тобто ми з вами побудували самі такі графіки, як зображені у нас на зразку.